Давайте короткий анонс. Ми сьогодні говоримо про те, як автор наступних слів вчить українців, як їм треба робити культуру. Зацініть. Тёлки снова расстроены, ёбла все недовольные, броуки всегда затронуты, мои старшие старше у твоих старших. Ты ведешь братву, но выглядишь как заплутавший. Блін, це могло бути саундтреком для Носоріга.
Знаєте, так чи інакше, в минулі роки я дуже і дуже багато слухав російську музику. Я виріс в російській культурі і дуже багато часу приділяв саме цьому інфопростору.
Він навіть сам це визнавав.
Це те, що слухали моє оточення, це те, що я розумів, це те, що пропагувалось на телебаченні, каналах М1, в шоу, в тому самому вечірньому кварталі. І ключове, це те, що мені було близьке. В момент, коли російський репер Оксімірон приймав участь у батлі, і це обговорювали в тому числі в українському медіапросторі, Отар Довженко, журналіст, задався питанням, а чому ви, власне, слідкуєте і співпереживаєте російському артисту, замість того, щоб вивчити джерела цього жанру і джерела, власне, батлів, реп-батлів як таких? Я не вступав в дискусію, але я задався питанням в першу чергу для себе. А чому так? Все досить просто. Тому що те, що роблять американці в рамках цього жанру або будь-яких інших, не є близьким мені. І справа не в тому, що воно якесь неякісне або навпаки дуже якісне. Справа в тому, що воно не віддзеркалюється в моєму баченні, в моїй душі. Те, про що вони говорять, мені невідомо. Конфлікти всередині, рухи за легалізацію, проблеми з наркотиками, проблеми з мігрантами – це те, що на той момент мені було невідомо. І я в цілому не зацікавлений в творчості такого роду. В той час, коли росіяни читали про панельки і про проблеми, які мені були дотичні, відомі, знаєте, там якийсь булінг в школі чи щось таке, неприйняття іншими, я це розумів, тому це було мені близьке.
Та з початку війни в 2014 році і кожного дня після того мій зв'язок і моє розуміння цієї культури все зменшувалось. Чому? Тому що ми банально виявились неймовірно різними націями і неймовірно різними людьми. Те, про що створює свій контент Росія, для мене чуже. Мені треба був певний час, щоб зрозуміти, наскільки це абсолютно не відповідає моєму баченню на життя. І банальний приклад – це якраз те, що поки українські артисти створюють контент про війну і про те, що їх оточує, а також періодично створюють контент прямо на цій війні, прямо на лінії фронту, у цей час російські артисти співають про Не ярко. Шутер. Говори сразу. Лучше никогда, чем поздно. Скандал. Уявляєте собі українського артиста, коли Росія запускає найбільшу кількість ракет в історії, як мінімум цієї війни, а можливо і багатьох інших, і він такий: «Черновіцькі понти, от що сьогодні релізнем». Я собі слабо це уявляю, якщо чесно. Хіба репер Ротор, він, звісно, міг і черновіцькі понти випустити. А знаєте, що може бути краще, ніж черновіцькі панти? Це панти кошачі. Всього лиш за мінімальну суму ви можете оформити підписку на цей канал і отримати кота емодзі, кота стікери і, головне, кота-контент. Дякую всім, хто уже долучився до цього. Я дуже ціную кожного, обіймаю, цілую. Заради всіх, хто підписався на спонсорство цього каналу, я зроблю наступне. Піп, піп, піп. Дякую вам.
Сейчас все начинают вот эту шароварщину делать, выезжать на песнях о войне.
Давайте розберемо ключовий момент. Що таке шароварщина? Шароварщина – це стереотипне зображення українців за допомогою досить таки заїжджих попсових образів, як то буквально шаровари, сало, вишиванка і всілякі такі національні атрибути, які досить таки нечасто зустрічаються в сучасному житті. Ключова проблема шароварщини якраз в тому, що це стереотипна демонстрація українців, і зазвичай її використовують як дуже дешевий прийом фіксації на тому, що продукт зроблений про українців або для українців. А уявіть, якби існувала шароварщина, зав'язана не на націю, а на жанр музики. Наприклад, якби в репі були б популярні певні образи, і ми б звинувачували артистів за відсутність оригінальних ідей і називали б це реповарщиною умовно.
І так, вельмишановний репер T-FEST релізиться з альбомом про те, де він народився і які в нього там, значить, мутки були, коли він був молодий, про його райончик і про його регіон. Далі у нас пісня, де фігурують маса панянок, і вона присвячена, власне, переважно жінкам або всілякому такому суміжному. Знаєте, танці, туси, вечірки. Далі пісня про розставання, далі знову про себе, коханого, свій регіон, про молодість, далі тачки. А насправді далі я уявлення не маю, про що була його творчість, але можу сказати, що якщо подивитись на візуальні образи і тематики, абсолютно не виглядає так, що тут є щось глибше, ніж пацанський реп.
Творчество должно процветать.
Останній трек буквально називається «Пацани будуть пахать».
Тоже странно. Создавайте свою культуру.
Коли я бачу, як зі сцени T-FEST щось розповідає про шароварщину, про музику, створену про війну, про політизацію творчості і про те, що треба робити культуру. Коли я бачу це від людини, яка народилась у Чернівцях і співає в своєму репі російською мовою про Чернівці і Москва, у мене все-таки є досить великі питання.
Творчество должно процветать. Нам не нужно украинских тифестов, украинских скриптонитов, переведенных Мияги, Артикасти. Я слышу это.
Тут ми, звичайно, можемо погодитись з паном Тіфестом, і нам дійсно все це не потрібно, тим паче перекладено на українську мову. Особливо, якщо ми почитаємо текст. І так, останній трек пана Тіфеста. Я должен був отпустить, чтобы понять, да, я скучав. Я должен закурить, чтобы понять, где мой косяк. Я, может, и не прав, но все же лучше, чем тогда. Кроссы ходят по углам, стирая пыль в твоих слова.
Делайте культуру.
Як я вже казав, я слухав російський реп, і я буквально можу вам навести десятки прикладів пісень про любов, про розставання, про те, як був він неправ, про косяк і наркотики, і навіть про кеди. Але, звичайно, в рамках цього каналу і моєї творчості ми цього робити не будемо. Мова про те, що претензії, які висуває T-FEST до шароварщини, української творчості і всього, що завгодно, абсолютно актуальні для його творчості, просто в трошки іншому контексті. Тому що якщо він звинувачує когось в шароварщині і каже, що вони намагаються попіаритись на там національних символах або на тому, що актуально і важливо, він робить те ж саме, просто не згадує в піснях про війну і робить те ж саме для російської аудиторії, для якої важливі тачки, кисы, косяки, кроссы вокруг пошлости. Люди читают новости, скучные кидают мнения, братья гуляют порознь. Блядь, якщо він це про Україну, Росію, йде нахуй просто.
Ваш выбор, слушать их, не слушать, да? Выбор. Никто никого не должен осуждать. Создавайте свою культуру.
Про що ти взагалі? Яку культуру? Чию культуру? Для кого ти її робиш? Чому, коли ти розповідаєш про те, що ваші концерти в Варшаві були розкуплені, ти не задаєшся питанням, хто купив ці квитки? Можливо, українці, а можливо, білоруси, яких дуже багато в Польщі, і росіяни, які хочуть почути від тебе, що вони ні в чому не винні. І це все політика. І ти даєш їм це, вони це чують, ти їм це продаєш. Це дуже простий метод, і це буде працювати ще роками. Тому що росіянам, які нічого не хочуть робити, дуже важливо почути від улюбленого артисту тему, що вони роблять все правильно.
Говорю, батя, я стараюсь.
І коли ти перераховуєш російських артистів, частину з яких я, до речі, не знаю, ніколи про них не чув, як якісь досягнення, і що на них хтось робить копії в Україні, то, можливо, ти просто несеш херню, а можливо, ти просто вирішив принижити свою країну тим, що ми створюємо контент, схожий на російський. Але особливо мені сподобався елемент, в якому T-FEST каже, що Україні не потрібен український T-FEST.
Нам не нужно украинских тифестов.
Ну це ж геніально. Я не думаю, що є великий сенс розбирати цю промову. Вона зроблена по класичним, так би мовити, лекалам таких промов. Виходить російський артист, я буду називати його російським, тому що нам не треба український T-FEST, це по-перше. А по-друге, він робить російський контент. Я не забираю його громадянство українця, але він російський артист і робить російську культуру. Тому він буде російський музикант. Російські музиканти роблять одне і те саме постійно. Виходять на сцені, тримають український флаг, кажуть, що треба робити культуру, але не війну, і розповідають про те, що...
Делайте культуру.
Але насправді це відео не про T-FEST, а про річ, яку чомусь певна кількість людей все ще не розуміє. Творчість – це відбиття життя автора. Не буває творчості, створеної у вакуумі. Це завжди перегенерована, сформована ідея, яка зав'язана на те, що відчуває автор і те, що його хвилює. І те, що T-FEST говорить щось там про шароварщину, воно абсолютно ніяк не нівелює той факт, що в Україні були створені сотні треків про війну, і кожен з них має право на існування. Кожного разу, коли ці невельмишановні пани заявляють про шароварщину і піарі на війну, вони мають на увазі два треки «Опа-опа, гопака» і бляха «Пес Патрон». Є ще інші, але вони не такі популярні. Але є сотні треків, які розповідають про війну в різних ключах, з різних позицій. Хтось розповідає про своє життя, хтось про те, що він втратив, хтось про помсту. Є маса такої музики. Є Антитіла і Ярмак, які створюють свою музику, при цьому знаходяться в лавах ЗСУ. А є T-FEST, який нічого не хоче змінювати і ще й робить вигляд, що цей факт є нормальним. Справа тут ось в чому. Ми не дуже любимо зміни. І маса українців не хотіли цих змін. Не хотіли, щоб на Україну нападала Росія, не хотіла, щоб Росія влаштовувала повномасштабне вторгнення. У нас уже почалась війна, і не хотілося, щоб було гірше. Маса українців не хотілося втрачати домівки, втрачати близьких, але втратила, і ми з цим живемо. А T-FEST такий: робіть культуру, ну типу, невже він нікого не втратив? Невже ніхто з його близьких не постраждав від війни? Якщо він продовжує створювати контент російською, особисто для мене це явна ознака того, що він не зацікавлений в розбудові української культури, а відповідно окремої унітарної української держави. І значить, що комунікувати про цю людину і якось вивчати її діяльність немає абсолютно жодного сенсу. Це все одно, що продовжувати слухати Фейса і Моргенштерна з заявами «Ви бачите його американський лейбл» чи щось ще.
Ну, ви просто не хочете щось змінювати і продовжите споживати той контент, який любили раніше. Але наявність цьому сенсу дуже специфічна. Окремо хочу поговорити про той момент, що є люди, які також пройшли через російський медіапростір. І повірте, я це знаю не тому, що хочу когось звинуватити і сказати, ось ви поганий, і ви поганий, фу-фу-фу, так не робиться. Я все це знаю, тому що я був всередині. Я дивився російських блогерів, я слухав російську музику, я знаю, про що вони роблять, про що вони роблять контент, як вони це роблять, і навіть хто його оплачує. Ба більше того, я тусувався на російських сайтах, знаю, як там продуцюється гомофобія, знаю, як вони через культурний пласт формують певне бачення і певний світогляд у своїй аудиторії, як вони навмисно групою ненавидять феміністичний рух, як вони навмисно групою атакують представників ЛГБТ-спільноти. Я все це бачив всередині і знаю, як це працює. Якщо бажаєте, колись про це поговоримо окремо. Є маса людей, які пройшли також через це і просто трошки не розібрались в тому, як це працює. Чому? Тому що, наприклад, є думка, що для того, щоб виграти якусь нагороду в кіно, треба зняти фільм про геїв. Але це так не працює. Але фільми про геїв знімають, і вони дійсно беруть нагороди. Але чому? Є речі, які хвилюють суспільство, і тому в культурі ці речі мають знайти своє відбиття. Тому культура повинна про це розповідати. Так це і працює. Є речі, які хвилюють твій соціум, людей, які навколо тебе, твою націю, твою культуру. І ти говориш про це. У нас це війна, у когось це расове протистояння або боротьба за права ЛГБТ. І якщо ви подивитесь на українські фільми про війну або ті, що так чи інакше пов'язані з війною, то справа не в тому, що там люди хочуть нажитись на чомусь, зробити якусь шароварщину. А справа в тому, що є різні історії і різні сторони цих подій. І різні люди бажають показати ці історії і розповісти про це. Тому що це для нас важливо. Для нас з вами, не для T-FEST. Тому що ми переживаємо за свою країну, за своїх людей, за тих, хто для нас близький. У нас немає можливості залишатися осторонь, у нас немає можливості розповідати про це все політики і все інше. Тому що це не політик, тому що це війна всіх проти всіх. І кожна людина, яка зараз допомагає Росії, платить там податки, допомагає збирати ракети, займається різною соціальною діяльністю, яка допомагає Росії триматися купи і не розвалюватися, це люди, які допомагають російському вторгненню, російській війні проти України. І кожен український, російський, англійський, неважливо хто, кожен, хто говорить, що дії Росії виправдані, або що дії Росії адекватні, або що дії Росії не такі вже погані, або що росіяни не всі такі вже й погані, вони всі Ці люди працюють на Росію. Хтось більше, хтось менше. Ви скажете, як це працює? Ну, все досить просто. Людина каже, що росіяни, ви нічого не вирішили, все нормально, ми вас любимо, несіть нам гроші, розкуповуйте наші квитки на концерти. І вони кажуть, да, все нормально, нам нічого не треба змінювати в своїй країні, ми нічого не можемо вирішити. Це війна Путіна, мільйони Путінів, там купа Путінів окупувала Україну, купа Путінів керує цим, купа Путінів допомагає. Оці всі люди, які збирають російські ракети, це все Путіни, просто в різних проявах. І вони сидять на своїх концертах, слухають своїх артистів і такі, да, ми зробили все, що могли. А насправді вони нічого не зробили. І це шкодить Україні. І це робить цю війну ще довшою, ще більш важчою і ще на трошки, але все-таки відсуває нашу перемогу. Тому чи слухати таких артистів, чи підтримувати їх творчість, чи слідкувати за них, і ключове, чи спонсорувати їх покупкою квитків, це питання виключно для вас. Тому що я знаю, що є маса українців, які також підтримують їх. І це не секрет і не таємниця, тому що найбільше постраждали від російської окупації саме найбільш зросійщені регіони. І ці найбільш зросійщені регіони мають найбільш зросійщене населення, яке в масі своїй виїжджало за кордон і тепер ходить на російських артистів, слухає їх, тому що вони продовжують крутитися в цьому медіапросторі. На жаль, це так, і, на жаль, це реальність, з якою нам доведеться працювати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього, па-па, і всього вам найкращого.